За державною програмою фонду енергоефективності будинок на вулиці Фабрична, 1А ОСББ «Промінь Рівне» провів в минулому році утеплення труб. А саме здійснили утеплення труб теплопостачання базальтовим ізолятором. Ось один із зразків такого базальтового ізолятора. Якщо ви звернете увагу, ось це ізоляція на ось таку малесеньку трубу. А ось приклад, де вона вже знаходиться. Тобто це передбачало вдвічі більшу ізоляцію, чим сам діаметр труби. Ну і плюс фольга по периметру. Крім того, ця ізоляція передбачає чітке утеплення та законсервування всіх кінців та вузлів. Тобто вузол повністю йшов закритий спеціальним термоскотчем. Ну, ось вам теж зразки покажуть. Всі повороти гарно проклеювалися, просаджувалися, нема ніяких ніде нюансів. Воно не просто ізольовано, натягнено на трубу, так? А обов'язково мають бути заізольовані кінці. Балансувальники – це автоматичне балансування, щоб рівномірний розподіл тепла відбувався по батареях, по стояках батарей. Ось у нас тут є для прикладу встановлені балансувальники. Зараз я вам покажу їх, і як вони встановлені, як вони заізольовані, як вони практично виглядають. Перед вами стоїть автоматичний балансувальний клапан. Це звичайний запірна арматура, кран для того, щоб перекрити теплопостачання на один стояк. Тобто нам не потрібно закривати весь під'їзд, а лише один стояк, ну і спускний клапан на всяк випадок у разі непередбаченої ситуації, щоб ми могли зляти воду з цього стояка. Хотів звернути увагу на те, про що я казав, на заізольованість повністю цього всього матеріалу. Ось бачите, чітко профольговано, проізольовано. Навіть на згинах, якщо відбувалася труба десь згинання, навіть там вони його проізольовували контрольними з'єднаннями. Ну і подивіться донизу, вона підключається до магістрального трубопроводу, теж як все кругом по кругу заізольовано, нема ніякого приторкання повітря з мінватою. Коли люди кажуть, що в одному поверсі сусід з сусідом ділиться і каже, тебе в залі тепліше, а в мене холодніше, а чого так? Це від розбалансуваності системи. Якщо ми поставимо балансувальник, ми можемо досягнути такого ефекту, що різниця між двома сусідніми залами там пропорційних квартир буде там 2-3 градуси.